Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий товар від компанії Cressi Sub. Це ніж. Маленький-маленький такий ніж. В принципі, цей ніж використовується як додатковий. Для основного ножа він замаленький. Називається він Grip spear або Grip spear. Спис. Коп'є, якщо по-російськи. Або росіянськи, як правильно. Маленький ніж, ножний пластиковий та резинові ремінці для кріплення цього ножа на голень, руку, ногу, куди захочете. Давайте відкриємо і подивимося ближче. Він дуже-дуже прям маленький такий. Не взяв я нічого для порівняння, це погано, а це, це, о боже, як він гарно відкривається. І прям тут все як на долоні. От такий. Дуже тонесенький. Маленька ручка. Є серейтер, є стропоріз. І маленький. На чотири пальці, скільки тут? Ну, точно менше, ніж двадцять, менше, ніж десять сантиметрів. триста четверта нержавієчка. Він пластиковий, але упор все ж таки є. Щось різати буде комфортно. Так, отакі ножни з прорізю під ремень. Ще, я думаю, цими болтами можна кріпити його до бі сі ді. Отак він фіксується, отак достається. Ну і звичайні резинові ремінці у комплекті теж йдуть. Ремінці нам більше не потрібні. Ось такий маленький ножик від компанії Cressi Sub вже є в магазині Batiskaf. Хто хоче подивитися на цей або якісь інші ножички, приходьте, все є в наявності. А хто хоче купити, відразу замовляйте на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому сьогодні все. Слава Україні, слава героям, до побачення.